Ви берете телефон і дивитесь на екран. Жодного повідомлення, жодної відповіді, і раптом ваша свідомість починає заповнюватися тривогою, підозрами та незліченною кількістю питань. Але що, якщо насправді справжнє почуття не завжди виражається через повідомлення? Що, якщо іноді чоловік, відчуваючи закоханість, замовкає не тому, що його емоції слабшають, а навпаки, тому що вони занадто сильні та глибокі? Мовчання чоловіків часто трактується неправильно, адже сучасна культура сприймає вербальне вираження як доказ існування почуттів. Якщо щось не обговорюється, не записується або не демонструється негайно, його вважають неіснуючим. З погляду психологічної науки, особливо якщо розглядати це через призму розуміння чоловічої психіки Карлом Юнгом, мовчання часто є не відсутністю емоційної активності, а скоріше свідченням внутрішньої роботи. Більшість чоловіків з раннього дитинства навчаються обробляти свої емоції внутрішньо. Їх вчать спостерігати, утримувати почуття всередині та керувати ними приватно, перш ніж вони проявляться назовні. Коли закоханість починає зароджуватися, цей шаблон не зникає, а лише посилюється. Для чоловіка закохатися – це не завжди плавне емоційне розширення. Це може відчуватися як перерва в ідентичності, яку він ретельно вибудовував. Юнг визначав его як щось, що прагне стабільності та контролю. Закоханість кидає виклик обом цим аспектам. Якщо ви переживали таке мовчання, напишіть у коментарях «терпіння». Закоханість несе з собою невизначеність, вразливість і емоційне оголення, що его часто сприймає як загрозу. Коли це відбувається, чоловік може не тягнутися назовні, а повертатися всередину себе. Мовчання стає психологічним буфером. Це простір, де несвідоме намагається реорганізувати себе навколо нової емоційної реальності. Ця внутрішня обробка рідко буває спокійною. Закоханість активує страхи, які не мають багато спільного з об'єктом любові, але пов'язані з невирішеним внутрішнім матеріалом. Страх втрати, страх неповноцінності, страх залежності, страх повторення минулих травм. Ці страхи не оголошують про себе чітко, вони діють під рівнем усвідомленості, створюють напругу, яку чоловік може ще не розуміти. Оскільки у нього немає мови для цього внутрішнього зсуву, він відступає в тиху спостережливість. Не для того, щоб втекти від почуття, а щоб зрозуміти його без дестабілізації зовнішнього життя. Юнг вірив, що те, що залишається в несвідомому, виражає себе опосередковано. У цьому сенсі мовчання – це не порожнеча, а зміст. Чоловік тримає щось важливе, ще не знаючи, як це виразити словами. Слова потребують ясності, мовчання дозволяє невизначеність, а закоханість на ранніх етапах часто є невизначеною навіть для того, хто її переживає. Він може відчувати, що щось значуще відбувається, але не впевнений у наслідках.
Говорити занадто рано здається небезпечним, діяти імпульсивно відчувається безвідповідально. Тому він чекає всередині, прислухається до власних реакцій, вимірює свої емоційні відповіді, перевіряє, чи є це почуття тимчасовим або трансформуючим. Ще одна причина появи мовчання полягає в тому, що закоханість загрожує автономії. Для багатьох чоловіків незалежність глибоко пов'язана з відчуттям власної цінності. Любити когось означає вести емоційну взаємозалежність, яка може відчуватися як втрата контролю, якщо ще не інтегрована в психіку. Юнг називав цю напругу частиною процесу індивідуації, процесу становлення цілісним. Закоханість змушує чоловіка зіткнутися з частинами себе, які він ігнорував, особливо з емоційною чутливістю та реляційною глибиною. Мовчання стає захисною паузою, поки психіка намагається вести переговори про це розширення без того, щоб зруйнуватися під тиском. Важливо те, що ця форма мовчання не є пасивною. Всередині відбувається рефлексія, репетиція та емоційний моніторинг. Він програє взаємодії заново, аналізує свої реакції та помічає, як змінюються його пріоритети. Він може не писати повідомлень, але думає, може не говорити, але пам'ятає. Може не виражати тугу безпосередньо, але його увага тихо реорганізується навколо об'єкта кохання. Юнг наголошував, що увага – це психічна енергія. Куди йде увага, туди приходить значення. Тому мовчання не слід судити ізольовано. У юнгіанській психології поведінку слід спостерігати не в окремих моментах, а в патернах. Якщо мовчання співіснує з послідовністю, усвідомленістю та тонкою турботою, це зазвичай є ознакою внутрішньої глибини, а не відступу. Чоловік не відсутній емоційно, він емоційно зайнятий. Що для вас важливіше? Напишіть у коментарях. Або він дозволяє почуттю осісти у внутрішній структурі, перш ніж надавати йому зовнішню форму. Цей процес потребує часу, особливо для тих, хто ніколи не був навчений безпечно виражати емоції назовні. Небезпека виникає лише тоді, коли мовчання супроводжується уникненням, непослідовністю або байдужістю. Юнг ніколи не романтизував несвідому поведінку. Він вірив, що усвідомленість має пройти врешті-решт. Але перед усвідомленістю приходить інкубація. Мовчання – це фаза інкубації закоханості, місце, де емоція трансформується в щось достатньо стабільне, щоб існувати в зовнішньому світі. Щось, що не зруйнується під тиском, щось, що можна підтримувати без зради собі. Коли чоловік закохується, його поведінка часто відображає внутрішню боротьбу між бажанням і стриманістю, між інстинктом і рефлексією.
У сучасному світі ми схильні прирівнювати закоханість до переслідування, постійних повідомлень, частої уваги та видимих декларацій прихильності. Однак з юнгіанської перспективи справжня закоханість часто проявляється в стриманості, а не в зовнішній демонстрації. Ця стриманість не відсутність почуття, а свідома дипломатія між усвідомленим «я» і несвідомими імпульсами, які пробуджує кохання. Юнг вчив, що людська психіка шукає рівноваги, і закоханість може порушити цю стабільність, кидаючи виклик довготривалим патернам контролю, незалежності та самозахисту. Коли чоловік стримує себе, він часто захищає суть того, що відчуває, намагається інтегрувати потужну емоцію в структуру своєї ідентичності без втрати цілісності его. Ця стриманість особливо помітна, коли чоловік відчуває страх разом із прихильністю. Закохатися означає відкрити вразливість. Це може здаватися загрозливим для психіки, яка звикла віддавати пріоритет самодостатності. Юнг описував цей процес як зустріч з анімою, внутрішнім жіночим аспектом чоловічої психіки, що представляє інтуїцію, емоційну глибину та реляційну чутливість. Багато чоловіків виростають, пригнічуючи цю частину, і закоханість змушує її вийти на поверхню. У цьому пробудженні психіка відчуває себе незбалансованою. Інтенсивність емоцій може переважити раціональне его, заохочуючи відступ або мовчання. Стриманість, яку видно в його поведінці, є психологічною паузою, способом регулювати та інтегрувати емоції, не діючи імпульсивно чи руйнівно. Стриманість також відображає глибше почуття відповідальності щодо самих стосунків. Чоловіки, які справді закохані, зазвичай несвідомо розуміють, що емоції потребують обережного розвитку. Вони можуть обирати мовчання замість розмови, дистанцію замість імпульсивності. Саме тому, що вони усвідомлюють, що поспішні дії можуть зашкодити як їм, так і об'єкту їхньої прихильності. Юнг підкреслював, що без свідомої інтеграції дії, що випливають з несвідомого, можуть бути шкідливими або хаотичними. Тому навмисна стриманість чоловіка є проявом спроби несвідомого розуму впорядкувати потужні емоції перед їх зовнішнім вираженням. Більше того, ця стриманість часто виявляється як перевага тонкості в комунікації та діях. Він може постійно думати про вас, помічати деталі, які інші пропустили б, і налаштовувати свою поведінку так, щоб включити вас, не проголошуючи це відкрито. Якщо ви шукаєте цю глибину у стосунках, напишіть у коментарях «зрілість». Ця внутрішня уважність відображає глибоку прихильність до стосунків, що виходить за межі словесного вираження.
Юнг вірив, що значущі зв'язки часто закодовані в несвідомих патернах уваги та турботи, а не в прямому вираженні. Коли чоловік стримує себе, він часто спостерігає, інтерналізує та планує. Чекає, поки емоції стануть достатньо послідовними, щоб виразити їх відповідально. Стриманість також може виникати з минулого досвіду, травм або страху повторення реляційних патернів. Чоловіки, які пережили втрату, зраду або емоційну нестабільність, можуть підходити до закоханості обережно. Юнгіанська психологія припускає, що несвідоме несе ці спогади та архетипні патерни, впливаючи на теперішню поведінку, навіть якщо вони не повністю усвідомлюються. Стримуючи себе, чоловік несвідомо захищає як свою вразливість, так і потенційні стосунки від турбулентності невирішеного минулого досвіду. Його мовчання – це не байдужість, а форма емоційної саморегуляції, що зберігає потенціал автентичного зв'язку. Важливо розуміти, що ця стриманість не є пасивним станом. Це активний процес внутрішньої рефлексії, налаштування та підготовки. Навіть якщо він не часто зв'язується або не виявляє прихильність відкрито, психіка зайнята глибоким внутрішнім діалогом. Він вимірює свої почуття, обмірковує наслідки своїх дій і відстежує узгодженість між своїми бажаннями та принципами. Юнг стверджує, що ця внутрішня робота є основою для формування стабільної зрілої закоханості. Закоханості, що базується не просто на реакції чи поверхневості, а на самосвідомості та навмисності. Ця поведінка кидає виклик культурному припущенню, що кохання завжди має бути перформативним. З юнгіанської точки зору, стриманість є ознакою глибини, зрілості та свідомої інтеграції. Чоловік, який практикує стриманість, часто робить це, щоб узгодити потужні емоції з внутрішнім відчуттям себе, балансуючи інстинкт із рефлексією, бажання з дисципліною та почуття з відповідальністю. Третя тиха ознака закоханості чоловіка полягає в його діях, де присутність важливіша за перформанс. У юнгіанській рамці кохання – це не просто емоція, а трансформаційний процес, що організовує психіку в напрямку відповідальності, усвідомленості та турботи. Слова часто недостатні для вираження глибини цієї трансформації, особливо у чоловіків, культурно чи психологічно зумовлених обмежувати емоційне вираження. Тому справжній прояв закоханості часто виявляється в діях, а не в деклараціях. Чоловік, який не пише постійно повідомлень, але послідовно з'являється значущими способами, сигналізує про свою прихильність та відданість мовою дій, а не тимчасовими символами розмови.
Ця форма кохання тонка і часто залишається непоміченою, тому що не вимагає негайного визнання. Чоловік, який любить тихо, буде звертати увагу на ритми вашого життя, помічати невимовлене, відчувати, що потрібно, і пропонувати підтримку конкретними, але не нав'язливими способами. Юнг описував такі прояви як взаємодію свідомої та несвідомої енергії, де несвідоме направляє глибину почуття в поведінку, яка підтримує об'єкт прихильності. Це може включати забезпечення вашого комфорту, реагування на емоційні зміни або захист вашого добробуту без потреби в схваленні. Ці дії є виразами психічної енергії, спрямованої назовні, демонструють кохання як інтегруючу та підтримуючу силу, а не тимчасову емоцію. Те, що відрізняє цю поведінку, це те, що вона базується на відповідальності. Чоловіки часто асоціюють кохання із захистом, стабільністю та надійністю. Тому їхня турбота часто проявляється в спостережуваних результатах, а не в словесних запевненнях. З юнгіанської точки зору, психіка шукає цілісності, і кохання є однією з найпотужніших сил для інтеграції. Коли чоловік діє для збереження вашої гармонії, він розширює власний внутрішній розвиток у напрямку реляційного зростання. Мовчання в розмові компенсується послідовністю в діях, створюючи паттерн поведінки, який передає відданість сильніше, ніж самі слова. Інший вимір цього тихого вираження – уважність до тонких підказок. Юнг підкреслював, що несвідомо спілкуються через символи та паттерни, і в людських стосунках ці паттерни можуть приймати форму спостереження та реагування. Закоханий чоловік може не виражати своїх почуттів словами, тому що він налаштований на емоційні та практичні потреби партнера, інтуїтивно реагує ще до того, як його попросять. Ця уважність є глибоким сигналом прихильності, тому що показує, що його розум і серце спрямовані на вас, навіть без відкритого підтвердження. Відсутність слів не означає відсутність турботи. Це демонструє складну взаємодію між сприйняттям, наміром і дією, що відображає несвідому глибину. Прояв закоханості через дії замість слів також відображає процес індивідуації. Юнг припускав, що справжня реляційна зрілість відбувається, коли особи інтегрують несвідомі аспекти своєї психіки, включаючи емоційну чутливість, емпатію та реляційне розуміння. Для чоловіка кохання діє як каталізатор цієї інтеграції. Поведінка, яку ви спостерігаєте – тихо перевіряти, допомагати без фанфар, бути присутнім у складних ситуаціях – це зовнішні сліди глибокого внутрішнього вирівнювання. Психіка організується навколо цінності турботи.
перетворюючи почуття на конкретні дії, які зміцнюють почуття, зв'язок і довіру. Крім того, ці тихі акти кохання часто послідовні з часом, формують патерни, що виявляють навмисність. Юнг розумів, що послідовність відображає глибше вирівнювання між свідомим «я» та несвідомими імпульсами. Надійність чоловіка в присутності та діях, навіть за відсутності словесного чи цифрового підтвердження, є доказом того, що кохання перейшло від захоплення до відданості та відповідальності. Ця тиха відданість не залежить від визнання чи винагороди. Це прояв внутрішньої моральної та емоційної архітектури, яка цінує добробут іншої людини як невіддільне від цілісності «я». Розуміння цієї тихої ознаки вимагає переосмислення культурних припущень про кохання. Сучасне суспільство прирівнює емоційне вираження до текстового підтвердження, але юнгіанська психологія показує, що найглибші форми відданості часто говорять через дії, які потребують спостереження, інтуїції та емоційної грамотності. Налаштовуючись на цю поведінку, ви можете розрізнити стабільне, живильне та тривале кохання, засноване як на свідомому намірі, так і на несвідомій глибині, де сама присутність стає мовою серця. У сучасній уяві кохання все більше асоціюється з цифровою присутністю. Повідомлення, відповіді та онлайн-видимість розглядаються як емоційна валюта, створюючи ілюзію, що частота дорівнює глибині. Однак з юнгіанської точки зору це рівняння неправильно розуміє природу справжньої відданості. Психіка з'єднується не лише через символи, а через пережитий досвід. Послідовна присутність у реальному житті несе психологічну вагу, яку цифрова увага не може відтворити, тому що залучає тіло, почуття та несвідоме способами, які екрани ніколи не зможуть. Карл Юнг підкреслював, що несвідоме формується через безпосередній досвід, а не через абстракцію. Фізична присутність дозволяє психіці зафіксувати безпеку, надійність та емоційну гармонію на рівні, якого самі слова не можуть досягти. Коли чоловік послідовно з'являється в реальних ситуаціях, слухає без відволікань, запам'ятовує ваші патерни та залишається присутнім, коли життя стає важким, він пропонує щось набагато інтимніше, ніж текстові запевнення. Такого роду присутність передає відданість через поведінку, а не перформанс. Тому вона часто залишається непоміченою в культурі, навченій віддавати пріоритет видимим сигналам над заземленими. Глибоко закоханий чоловік може не відчувати примусу постійно підтверджувати цю закоханість цифрово. Тому що відчуття зв'язку закріплене деінде. Його відданість виражається через спільну реальність, а не через символічний обмін. Юнг стверджував, що така поведінка відображає інтегровану психіку, людину, яка не шукає підтвердження через постійне зовнішнє схвалення. Натомість чоловік інвестує психічну енергію в підтримання стабільності, передбачуваності та безперервності у стосунках. Кохання стає вбудованим у рутину, а не драматизованим мовою, проживається, а не проголошується.
Це розрізнення особливо важливе при розумінні чоловічих виразів турботи. Багато чоловіків соціалізовані асоціювати кохання з відповідальністю, а не з вираженням. Вони демонструють відданість через надійну появу, пропонування рішень, захист або практичну підтримку. У юнгіанських термінах це відображає заземлення емоційної енергії в дії, де почуття перетворюється на структуру. Чоловік може не розповідати про свої емоції, але він будує реляційне середовище, де ці емоції можуть існувати безпечно. Натомість цифрова увага часто діє на рівні его, негайно реактивна і легко порушується тривогою або невпевненістю. Присутність у реальному житті вимагає терпіння, зусиль та емоційної регуляції. Вимагає від чоловіка залишатися залученим, навіть коли момент незручний, звичайний або викликовий. Юнг вірив, що зрілість виникає через здатність витримувати, а не уникати. Чоловік, який залишається послідовно присутнім у реальних ситуаціях, навіть без словесного підтвердження, демонструє форму кохання, що вкорінена у витривалості, а не у стимуляції. Ще один юнгіанський шар цієї динаміки полягає в проекції. Обмін повідомленнями дозволяє людям відображати ідеалізовані версії себе та інших, тоді як фізична присутність руйнує ілюзію. Чоловік, який обирає послідовність у реальному житті замість постійного цифрового контакту, часто шукає автентичності, а не фантазії. Він хоче знати, хто ви насправді, за межами слів, відредагованих повідомлень, емоційного перформансу. Кохання зростає через спостереження, спільну тишу та взаємну реальність. Такого роду зв'язок розвивається повільно, але є набагато стійкішим, тому що базується на реальності, а не на уяві. Це не означає, що спілкування не має значення, але Юнг застерігав проти плутання символу з сутністю. Слова, повідомлення та емодзі є символами зв'язку, не самим зв'язком. Коли чоловік віддає пріоритет присутності, коли це важливо, запам'ятовує те, що вас зачіпає, і вирівнює свої дії з вашим добробутом, він передає кохання мовою, старішою за мову. Несвідоме розуміє присутність як безпеку. Повторювана присутність створює довіру. Довіра створює відданість. Відданість створює кохання, яке не залежить від постійного підсилення. Оцінюючи кохання, психіка сильніше реагує на патерни, ніж на обіцянки. Чоловік, який надійно з'являється у вашому реальному житті, залишається емоційно присутнім через дії та інтегрує вас у структуру своєї щоденної екзистенції, виражає щось набагато глибше, ніж тимчасова цифрова зайнятість. Юнг бачив це як психіку, яка бере на себе відповідальність за стосунки не як емоційний імпульс, а як прожиту орієнтацію на іншу людину. Де кохання стосується не стільки вираження, скільки узгодження, безперервності та спільної реальності, що розгортається через час і обставини.
Захист, усвідомленість та тиха турбота належать до найбільш інстинктивних виразів чоловічої відданості. Але оскільки вони діють під рівнем свідомого перформансу, вони часто залишаються непоміченими. З юнгіанської точки зору ця поведінка походить з глибоких шарів психіки, де інстинкт, архетип і емоція зливаються. Коли чоловік починає кохати, всередині активується щось давнє, щось старше за мову, старше за сучасні очікування від залицяння. Кохання пробуджує захисний архетип. Не як домінування або контроль, а як орієнтація на захист того, що відчувається значущим і вразливим. Цей захист не завжди виглядає драматично. Він тонкий, часто невидимий для тих, хто очікує, що кохання буде гучним. Він стає більш свідомим вашого оточення, емоційного стану, безпеки та енергії. Помічає невеликі зміни у вашому настрої. Запам'ятовує, що вас турбує. Залишається уважним до факторів, які можуть вплинути на ваш добробут, навіть якщо він ніколи безпосередньо не називає цю турботу. Юнг вірив, що несвідоме виражає себе через увагу та інстинктивну відповідь задовго до того, як досягне свідомого вираження. У цьому сенсі захист починається як усвідомленість. Ви займаєте простір у його психіці, і цей простір природньо запрошує пильність. Тиха турбота особливо показова, тому що не шукає визнання. Чоловік, який діє з его, хоче оцінки. Чоловік, який діє з інстинкту, діє тому, що не може не діяти. Його турбота виникає природньо, без обчислення. Він перевіряє, чи ви прибули безпечно, не для того, щоб отримати схвалення, а тому, що думка виникла без запрошення. Коригує поведінку, щоб уникнути спричинення стресу, утримує слова, які могли б зашкодити замість того, щоб зцілити. Ці жести невеликі, але Юнг стверджував, що малі послідовні поведінки точніше розкривають справжню орієнтацію психіки, ніж великі декларації. Ця інстинктивна турбота також пов'язана з емоційною регуляцією. Коли чоловік кохає, він стає більш свідомим впливу своїх дій. Юнг визначав кохання як силу, що витягує несвідомий матеріал у свідомість. Чоловік, у якого розвивається почуття, може стати тихішим, більш вдумливим, більш навмисним. Він не хоче порушити емоційну рівновагу зв'язку. Його мовчання – це не відключення, а увага. Він вчиться, де ви чутливі, де сильні і як рухатися в цьому емоційному ландшафті без заподіяння шкоди. Захист також проявляється як усвідомлення меж. Всупереч популярній думці, кохання не завжди штовхає до близькості. Іноді воно створює шанобливу дистанцію. Коли чоловік відчуває, що ви перевантажені, він може відступити. Може дати простір замість того, щоб вимагати запевнення. Юнгіанська психологія визнає це як ознаку емпатії, а не байдужості. Психіка визнала іншу людину як окрему, справжню та гідну поваги. Це визнання є сутнісним для справжнього кохання, яке Юнг відокремлював від проекції чи володіння.
Інший шар тихої турботи виявляється в тому, як він реагує на загрози. Не обов'язково фізичні, а емоційні чи ситуаційні стресори. Коли щось підриває вашу стабільність, він стає пильним. Може не конфронтувати безпосередньо, але залишається присутнім, спостережливим і готовим. Ця готовність є несвідомою відданістю. Юнг бачив це як психіку, що реорганізується навколо цінності добробуту іншої людини. У цьому сенсі кохання – це не емоція, що приходить і йде, а реструктуризація пріоритетів. Те, що ускладнює розпізнавання цих ознак, це їхня відсутність драми. Вони не оголошують про себе, вони вплетені в звичайні моменти. Юнг підкреслював, що несвідомо розкриває себе через патерни, а не декларації. Якщо чоловік послідовно демонструє усвідомленість, коригує поведінку для збереження емоційної рівноваги та несе тиху турботу, не вимагаючи нічого натомість, його психіка вже приписала вам значення. Ви достатньо важливі, щоб впливати на його інстинктивні відповіді. Ця форма кохання часто неправильно розуміється, тому що не узгоджується з культурними наративами, які прирівнюють прихильність до словесного запевнення чи постійного контакту. Але юнгіанська психологія запрошує дивитися глибше, спостерігати, куди тече психічна енергія. Чоловік, який любить тихо, направляє свою енергію на захист, а не на перформанс. Йому не потрібно переконувати себе чи інших у своїх почуттях. Його турбота існує, визнана вона чи ні. Ці інстинкти розвиваються повільно та зміцнюються з часом, стають більш витонченими та налаштованими. Чоловік стає все більш чутливим до вашого внутрішнього стану, обережнішим зі своїми словами, більш послідовним у своїй присутності. Його захист еволюціонує від простої усвідомленості до емоційного представництва, де ваше відчуття безпеки переплітається з його почуттям цілісності, де турбота про вас відчувається невіддільною від відданості собі, де кохання проживається не в проголошенні, а в тихій пильності людини, яка несвідомо вирішила, що ваш добробут достатньо важливий, щоб захищати його навіть у моменти дистанції, невизначеності чи мовчання. У юнгіанській психології кохання невіддільне від процесу індивідуації, довічного руху до того, щоб стати цілісним та інтегрованим «я». Це робить кохання набагато більшим, ніж емоція чи відданість. Воно стає психологічним завданням. Коли чоловік починає кохати, він не просто притягується до іншої людини, він притягується до частин себе, які довго були несвідомими. Кохання відкриває внутрішні суперечності, де бажання конфліктує зі страхом, близькість кидає виклик автономії, а емоційна глибина стикається з довготривалими захистами. Ось чому кохання часто розвивається внутрішньо задовго до того, як стає видимим або словесним. Юнг вірив, що багато чоловіків виростають, ідентифікуючись насамперед з его, раціональною, контрольованою, соціально прийнятною частиною психіки.
Емоційна вразливість, інтуїція та реляційна чутливість часто витісняються в несвідоме, формуючи те, що Юнг називав тінню. Коли кохання виникає, воно активує цей придушений внутрішній світ. Чоловік не просто відчуває прихильність, він переживає внутрішню дисбаланс. Старі структури, які колись його визначали, починають здаватися недостатніми. Мовчання часто супроводжує цю фазу, тому що психіка проходить через реорганізацію. Він не уникає кохання, він інтегрує його. Ця інтеграція потребує часу. Неінтегроване кохання має тенденцію бути імпульсивним, нестабільним або перформативним. Юнг застерігав, що емоції, які не доведені до свідомості, можуть діяти руйнівно. Чоловік, який цінує цілісність, може інстинктивно сповільнитися, коли виникає кохання. Він не хоче виражати почуття, які він ще не розуміє, не хоче обіцяти те, що ще не може підтримувати. Його мовчання є етичною паузою. Спосіб забезпечити, що те, що він пропонує, узгоджується з тим, ким він стає, а не просто з тим, ким він є. Кохання не завжди оголошує себе через слова, повідомлення чи постійне запевнення. Іноді воно діє тихо, формуючи поведінку, увагу та внутрішні пріоритети задовго до того, як досягне мови. Коли чоловік кохає, особливо з місця психологічної глибини, його почуття спочатку можуть проявитися як мовчання, стриманість, присутність, захист та внутрішня трансформація. Це не ознаки емоційної відсутності, а емоційної серйозності. Кохання, що зростає з несвідомого, є обережним. Воно не поспішає виконувати, воно намагається інтегруватися, стабілізуватися, щоб стати чимось, що може витримати, а не просто справити враження. Юнг нагадував, що найглибші істини психіки розкривають себе не через декларації, а через патерни. Коли ви вчитеся спостерігати за послідовністю замість комунікації, за діями замість схвалення, за усвідомленістю замість видимості, ви починаєте розпізнавати кохання в його найзрілішій формі. Цілісний чоловік не дає кохання легковажно. Він спочатку дозволяє йому переформувати себе, і коли кохання врешті-решт говорить, воно приходить не як шум чи термінова справа, але як ясність, міцність і присутність, яким жодне мовчання ніколи не зможе суперечити. Якщо ви проглянули це відео до кінця, напишіть у коментарях «Усвідомленість».